Про хороше, про F-16, який всі так сильно чекали. Україна вже отримала винищувачі F-16 в рамках міжнародної допомоги від союзників по НАТО. Про це цю інформацію підтвердив у своїй мережі X міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилась цілком можливою, написав він. Раніше про перші постачання F-16 від союзників по НАТО писало агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела. Українська сторона поки не давала таких підтверджень, що літаки вже на озброєнні.
Так, ну F-16, безумовно, що вплинуть на динаміку війни. Про це говорять військові експерти і українські, і закордонні. F-16 – це культовий винищувач, який протягом 50 років був фронтовим бойовим літаком НАТО та численних військово-повітряних сил у всьому світі. І нарешті ці літаки вже в Україні. Про це пише Associated Press з посиланнями на джерела у Вашингтоні. Західні країни пообіцяли надати Києву F-16, і деякі з них вже прибули в Україну. Очікується, що винищувачі незабаром почнуть здійснювати бойові польоти в українському небі. Вони стануть вкрай необхідним посиленням нинішнього парку реактивних літаків радянських часів країни для протидії вторгненню Росії. А президент США Джо Байден у серпні 23-го року дозволив розміщення вживаних F-16 в Україні, хоча США не будуть надавати власні літаки. Бельгія, Данія, Нідерланди і Норвегія зобов'язалися надати Україні понад 60 бортів протягом найближчих місяців, що може бути повільним потоком поставок. Хоча нещодавні успіхи Росії на полі бою були поступовими, їх постійний рух вперед викликає занепокоєння. Ну а F-16 посилять військову міць України, особливо за рахунок модернізації протиповітряної оборони. Але аналітики війни кажуть, що вони не переломлять хід війни самостійно. Ну, побачимо, побачимо. Так, що можуть F-16? Значить, вони можуть виконувати три основні завдання. Це перехоплювати російські ракети та безпілотники, які безжально щодня і щоночі бомбардують Україну, пригнічувати системи ППО противника, завдавати ударів по позиціях російських військ і складах боєприпасів ракетами класу повітря-земля. Ну і деякі аналітики оптимістично налаштовані, що F-16 безумовно зможуть вплинути на певну динаміку війни.
Аня, ти бачила вже F-16 у Львові?
Я не бачила, я бачила тільки в мережах, так, тому що дехто вчора фотографував F-16 над ратушею. Ну, а звичайно, що москалі вже навіть якісь F-16 і збили. Так, користувачі соцмереж вчора запевняли, що бачили винищувачі, не знаю, він з'являвся комусь особливо обдарованих, напевно, так. Російська пропаганда Повідомила, що вже навіть встигла їх знищити. Так, за даними The Times, щодо вчорашнього дня, 31 липня, йдеться про 6 літаків, які були доставлені з Нідерландів. Водночас офіційних підтверджень цьому наразі немає. Зокрема, радник Офісу президента Михайло Подоляк у відповідь на запитання, чи справді перші F-16 прибули, уникнув прямої відповіді, а у Білому домі також схилилися порадивши питати в українців. При цьому дедлайн з передачі літаків, за даними ЗМІ, раніше дійсно був встановлений на кінець липня. От, але як би там не було, в соцмережах тим часом вже почали з'являтися перші фото і відео з американськими винищувачами, які, як стверджують, помічали в українському небі. Помічали, я не помітила. І, звичайно, що мережа вибухнула мемами. Львів'яни під захистом F-16 щодо літака над ратушею. Так, і Андрій Дрозд написав: Садовий не купив Петріот, але придбав літак. Авіація Галичини виходить на новий рівень. Ну і як наслідок цієї фотографії ще одне нове фото станом на сьогоднішній день, скільки F-16 літаків <laughs> у львівському небі. Так, от F-16 і така інформація люблять тишу. Мене не цікавлять скільки, мене не цікавлять хто, де вони базуються. Ми тримаємо кулачки і дуже хочемо, щоб у щоденній статистиці зведення Генштабу були результати роботи цих пташок в українському просторі і по русні.
Так, а ми закликаємо також вас не публікувати, не знімати відео, навіть якщо ви дійсно побачите F-16 в небі, щоб не здавати <laughs> геолокацію нашим ворогам.